Вітаю вас на огляді нового снапшоту під номером двадцять чотири W дванадцять A. Як я й очікував, нічого кардинально нового в ньому не принесли, але все ж таки є зміни у тих же випробувальних кімнатах, на які потрібно звернути увагу. Тому поїхали дивитись. Весь снапшот відведений версії один крапка двадцять один. Випробувальні кімнати тепер стали генеруватися дещо рідше і трохи більше віддаленіше одна від одної. Більше ніяких безцільних блукань. Знайти випробувальні кімнати стало набагато простіше. Якщо ви підвищите рівень картографа до майстра, то тоді ви зможете обміняти смарагди з компасом на його карту дослідника, що веде прямо до структури. Саме розташування на карті вказано квадратиком, який доволі таки сильно виділяється. Важкий сердечник, а так його переклали у нас, отримав невелике оновлення. Тепер його можна затоплювати водою, тож, наприклад, використовувати його у будівництві стало простіше. Крім того, він витримує потоки лави, але попри це горить у них. Також у оновленні написано, що кайло наразі є найефективнішим інструментом видобутку важкого сердечника, але як і інші інструменти, воно поки ламається приблизно за п'ятнадцять секунд. Раніше це було сорок п'ять секунд. До того ж розробники відкоригували його вибухостійкість. Нарешті почали додавати нові досягнення, та серед них це Майнкрафт випробувальне видання. Вам потрібно вступити у випробувальну кімнату під замком. Вам потрібно розблокувати сховище за допомогою випробувального ключа. Зворотній удар. Треба вбити вітриня за допомогою його ж вітрового заряду. Наступне це кому потрібні ракети. Використати заряди вітру, щоб піднятися вгору щонайменше на вісім блоків. Майструвачі, що майструють майструвачі. Бути поруч з майструвачем, коли він створює інші майструвачі. Наступне це освітлити. Зішкребіть мідну лампочку сокирою, щоб зробити її яскравішою. Та останнє знищити вщент. Нанести п'ятдесят сердець шкоди за один удар булавою. Також хочу підмітити, що у цьому снапшоті не було помітно нерфу булави, тобто зменшення потужності чи ефективності цієї зброї. Як ви думаєте, чи потрібно взагалі робити які-небудь виправлення чи додавання у цьому випадку? Ну а на цьому все. Дякую вам за вашу активність. Колись обов'язково зустрінемось.